Знову продовжуємо говорити про преображення. Вчора на домашніх групах ми про це говорили, ми розсуджували. Я так трошки зауважив для себе. В українському перекладі в мене написано, що Христос преобразився. І я в минулому трошки займався будівництвом, і, можливо, брати мене зрозуміють, є такий засіб, він називається іншою мовою «преобразователь ржавчини». Пам'ятаєте, такі є? Знаємо так, да? І я таки думаю, слухай, як, як на українську перекласти цю назву? Ну, стосовно біблійського, біблійної термінології має бути, ну, преображення іржі. Але чомусь переклали перетворювач іржі. І я, знаєте, друзі, розумію, що коли мова йде про саме такі надзвичайні речі, я зараз скажу, до чого я це все говорю, то є різниця. Є різниця. Навіть те саме слово неможливо перекласти так, як люди намагаються перекладати. До чого взагалі ця мова? Коли ми говоримо про преображення, ну, наприклад, ми бачили людину, яка була грішною, як більшість з нас. Хто з світу прийшов? Хто зі світу прийшов? Ну, бачите, їх, їх завжди більшість. Я практикую деколи в церквах, навіть в таких духовних церквах, і більшість саме тих, які прийшли зі світу. Це, до речі, такий високий гатунок церкви. Бо вона працює зовні і вона наближає людей з цього світу, виконуючи своє покликання. Спасати взятих на смерть. Тобто, заходячи в темряву, вона спасає тих людей. Це дуже добрий показник, дуже високий показник. От. І таким чином, коли людина була в гріхах, ми, ну, хтось може про свої гріхи говорити, ну, а хтось, ну, комусь дуже соромно, і люди просто бажають забути оте ж жахливе життя. Але деколи нагадуємо про це, щоб навіть самі собі, для того, щоб подякувати зайвий раз Богові за те, що наше життя змінилося. І таким чином преображення – це є певний вид зміни. Певний вид зміни. Але я думаю, що ніхто не скаже, що, от, наприклад, людина ходила до церкви, а потім кинулася в гріхи, ви побачили його нетверезого, десь валявся там, і ми сказали там, о, там брат Вася так преобразився. Розумієте? Коли мова йде про преображення, сама частка «пре» говорить про те, що е, має змінитися на щось нове, надзвичайно найкраще. Преображення. Преображення, яке свідчить про духовне зростання, зміцнення. І навіть в наших якихось життєвих обставинах ми відчуваємо, що ми преображуємося.
Я не знаю, чи ви можете про себе сказати. Якщо хочете, прийдіть до мене, я вам скажу, що я думаю по цьому е, приводу. Бо я бачу, як люди змінюються на найкраще. І я дякую Господу. І це дійсно є преображення. Ініціатором цього преображення є ніхто інший, як сам Господь. Бо Він цього бажає і, показуючи приклад, ми, шануючи, шануючи Його волю, приймаючи віру Його Слово, зміцняючись ним, преображуємося в Нього. Чи не виглядає це якось так з зухвалим побажанням? Бажаю тебе, тобі преобразитися в образ Христів. Як? Вам бажали цього, ні? Тут преображення було. Вам дзвонили віруючі, казали, бажали? Мені пастор зателефонував, я трошки так, знаєте, так, ще таку планку підняв, думаю, ти ж, ну, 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 образ Христа, ну, ну це щось надзвичайне навіть для віруючої людини. Ну, воно, по-перше, виглядає так, начебто недосяжне, але коли, коли людина починає в тому перебувати, вона дійсно зростає в пізнанні істини, і Христос відбивається в нас. Слава нашому Господу! Він знає, що Він робить. Він знає, що ми робимо. Ми вчора трошки говорили про це, дивлячись на цей приклад преображення Христового. Давайте трошки згадаємо цю історію. Це записано в Євангелії від Матфія, сімнадцятий розділ, з першого віршику. З першого віршику. «По шістьох днях взяв Ісус Петра, Якова, Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло». Поки що до цього місця. На що ми маємо звернути увагу? Коли ми бажаємо е, наслідувати Христа і мати це преображення, до речі, ми коли увірували, я не знаю, ви так, можливо, робили, ви кожен ранок прокидалися і дивилися в дзеркало. Чи не сяє ваше обличчя? Чи не з'явилися якісь переміни? Ви так не робили? Але коли ви приходили до церкви, то служителя могли підійти до вас і сказати: сестро, брате, ти, твої очі просто сяють. До речі, так буває, коли люди приходять з важкими тягарями, навіть деколи одержимі, і після молитви, коли вони виходять з кімнати, де ми молилися, я, я деколи кажу: подивіться зараз в дзеркало.
І коли вони дивилися в дзеркало, вони посміхалися, бо їхнє лице, воно дійсно міняється, а їх очі міняються. Навіть мімічні м'язи на обличчі, вони, рухаючись, змінюють людину на краще. І, до речі, це є тільки початок. А далі від кожного з нас буде залежати. Тут давайте ми зараз звернемося до Писання і побачимо, що ми маємо взагалі зауважити. Христос бере лише тільки трьох. Він не бере багато. Коли ми будемо згадувати ці місця Писання, давайте будемо брати щось з особистого життя. По-перше, нам треба з'ясувати, чи ви дійсно бажаєте бути переображеними в образ Христа. Якщо да, можете сказати амінь. Амінь. Знаєте, на, на шлюбі молодята краще говорять. О, оце вже піде. То ми, ми визначилися, да? Ми маємо щось зрозуміти сьогодні для себе. Ми хочемо змінитися в образ Христів. Для того, щоб це сталося, ми маємо бути свідками того, хто показує нам приклад свого преображення. Христос не прийшов до своїх учнів і не сказав: шановні, ви троє, сьогодні підете зі мною, буде зустріч з Мойсеєм, з Ілією там на горі. От, я перемінюся в вашому обличчі, ви будете такі трошки збентежені, спантеличені, але вам дуже потрібно зі мною піти. Давайте, збирайтеся, підемо. Чи Господь так говорив? Не говорив. Чи знав він, що має там статися на горі? Мав знати, що станеться. Перший висновок. Господь не завжди каже, що може статися в наступну мить. Можете собі навіть занотувати. Він не завжди, Бог не завжди каже нам, що має статися в наступну мить. Друге питання. Коли всі були, це день пройшов, в нічний час, знаєте, Христос з учнями не проводив дні, якось марнуючи їх. Десь там на сонці полежати, шашлика пожарити, або десь побалакати про щось так, ну про щось. Це дні були настільки наповнені служіннями, що, ну, хто, хто буває там в досвіді у вас є таке, що ви зранку до ночі в служінні. А якщо це кожний день, знаєте, що відбувається в кінці дня? Тобі вже нічого не цікаво, крім ліжка. Ну ти, ти просто, де, де моя подушка, і я вже, я вже все, я вже ніякий. Уявіть собі учні, то Ізраїль, то спека, подій досить багато. І раптом Христос каже, ви троє, На гору треба вилізти. На яку? Ну, наприклад, на цю. Тут написано, що вона висока, ну, можливо, коли вони були втомлені, вона виглядала високою. До речі, це питання залишається, чи то була гора Фавор. Вважається, що то була гора Фавор, але вона зовсім невелика, зовсім невелика. І, а навіть, ну, це не холмик, це дійсно гора, і туди треба було видертися вночі, встомлені, невідомо для чого, що таке надзвичайно могло статися посеред ночі, що маємо вилізти на ту гору, і знову ми троє. Люди, яких кличе Господь, навіть серед ночі, вони йому коряться. Це друге. Коли Господь тебе до чогось кличе, зроби, як Він тобі каже. А особливо, коли ти перевтомлений, але Господу потрібна твоя молитва і потрібна твоя присутність. Погоджуйся. Третє. Коли вони вийшли на гору, це вже, знаєте, таке надзвичайна уява усамітнення. Бо всі їхні залишилися там, знизу. А вони вже знаходяться на версі. Коли Господь каже, зайди в таємну кімнату, закрий за собою двері, і ти маєш там щось для себе з'ясувати. Бо той, який в таємниці, відкаже тобі явно, відповість тобі явно. Господь, коли бажає мати з тобою особливу зустріч, а ще більше, коли ти цієї зустрічі потребуєш, не відкладай її на потім, не кажи наступного разу, просто іди туди, що там має статися. Скажіть, будь ласка, учні, коли прийшли на цю гору, в них були якісь потреби особисті перед Богом? Вони чогось бажали від Бога? Деколи там до пастиря попадеш, вже захочеш поговорити. Пастир, от нарешті ти мене вислухаєш. І ти йому починаєш говорити, користуючись можливістю. Ну, не тільки пастирі, інші служителя, друзі, брати, сестри, з якими би ви хотіли на щось таке, на якусь важливу тему переговорити. І ось ти приходиш в, своє, в свою таємну кімнату, ти не тягнеш за собою воз проблем своїх. Ти приходиш для чогось надзвичайного. Четверте. Коли ми приходимо для очікування чогось надзвичайного, відбувається наше тілесне. І воно проявляється в тому, засипаю. Ну не можу. Я засипаю. Я розумію, я прийшов в таємну кімнату. Я розумію, мені зараз конче потрібна бесіда з Ісусом. Я хочу з Ним поєднатися, щось таке надзвичайне душевне або духовне сказати. Навіть не про потребу. Можливо, духовний зріст якийсь. Або якась, ну, така душевна суперечка є, ти не можеш її подолати. І саме до Ісуса приходиш з питанням: Господи, що мені зараз робити?
Що мені зараз робити? І тілесне, воно проявляється. Така думка, можливо, можливо, не сьогодні. Ну хіба Христос не розуміє, я втомився, я просто засинаю, я ледь видерся на цю гору, я просто хочу спати. Висновок четвертого питання. Коли ми шукаємо духовного відкриття, наше тілесне просто презовні, назовні, просто през нас. І той, до якого ми прийшли, чи він дасть нам спокійно заснути? І там відбувається дуже важлива подія. п'ятнадцятий вірш. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам оту... Це я перегорнув, вибачаюсь. Навіть не побачив як. Третій вірш. І ось з'явилися їм Мойсей і Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, розташую тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, як ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Дивіться, що відбувається. Господу зовсім було б не до вподоби, якби вони, учні, вийшли на гору і просто там поснули. І там починається та дія, яка не залишить їх байдужими. Взагалі-то, знаєте, друзі, щось таке надзвичайне, воно таким чином діє на нас, що, що сон просто тікає. І Писання каже: встань той, хто заснув, і оживить тебе Христос. Встань той, хто заснув, воскресни і оживи тебе Христос. І там щось таке відбувається. Така подія, яка вона абсолютно е, недолуга для людей цього світу. А для людей, які знають Бога, шанують Його, для них це подія, яка просто підштовхує на подальше побожне життя. Зустріч з Ісусом. Все, Петро вже не спить, він вже готовий працювати, ці палатки будувати. Для Ісуса, для Мойсея, для Ілії нам не потрібно, ми якось там біля, бо це нас захоплює. І знаєте, Слово Боже має таку властивість захоплювати людей.
Захоплювати. І це захоплення настільки вражає, що людина, вона просто в своїй першій любові шукає кругом. Оце Христос, а оце Бог зробив, а це Дух Святий, а це не, не випадкова зустріч. А я розумію, щось має статися, мене звільнили з роботи, а мені цікаво, чим ця історія закінчиться, бо цю історію знає Господь, і я не зупиняюся в своїй молитві, я лину в молитві разом з церквою. І коли прийду після молитви додому, в мене нема роботи, в холодильнику нема що їсти, а я щасливий. Бо завтрашній день не в моїй власті, там є Господь. Якщо ми так віримо, друзі, і таким чином збудовуємося в Христі Ісусі, то наступний день буде нашим святом. Слава нашому Господу! Бо Господь по нашій вірі дещо для нас приготував. Наступний пункт, а вже, мабуть, шостий. Все, що являється надзвичайним в нашому житті, або так дивне видіння бачиш, або особливий дотик Ісуса до твого серця, своїм сумлінням щось відбувається, що ти не хотів робити, ти бігом біжиш робити. Бігом! І не від того, що ти можеш втратити спасіння, а від того, що ти без цього просто жити не можеш. Просто жити не можеш. Ти линеш в Божу присутність. І ти змінюєшся. Ти молодшаєш. Ти зміцнюєшся. Хвороби десь, ти просто про них забуваєш. Ти навіть перестаєш за них молитися, бо їх не стало. Ти вільний. Я колись згадував на одному молитовному служінні в Збужі дуже потужні служіння, Бог відвідував нас там дуже сильно. От, і коли вже служіння йшло до закінчення, ми так з братами там помолилися, там така кіпа записочок, платочків, за які ми молилися, потім віддавали людям, вони розвозили хворим, хворі одужували. Ми вірили в те, що ми робимо. І от була остання молитва, хто потребує зцілення зараз. І знаєте, здійнялася така молитва, таке було відчуття, що ми в повітрі знаходимося, вже навіть немає опори на землю. Просто Бог зійшов на це місце. Така молитва пішла, пішла, тисячі людей, тисячі людей, сльози, люди линуть до Бога, Бог відвідує їх. Я такий стою, сльози течуть, і я жалкую про те, що не хворий. Як це не дивно виглядає, знаєте, от ти, така Божа присутність, ти розумієш, що б то не було, ти, ти просто зараз кажеш: Господи, ось я, і ти будеш зцілений в одну мить. От така Божа присутність. Я думаю, друзі, знаєте, що коли людина свідомо шукає Господа і виходить е, просто на те, щоб поєднатися з Ним, Просто от з натовпом молитовників просто поєднатися і відчути, який чудовий і могутній в нас Бог. Слава Ісусу! Слава Ісусу! І ось це відбувається. Коли це надзвичайно закінчується, от ти після молитовного служіння вже ледь димаєш додому, ще десь, десь з останніх сил посміхаєшся, от, а потім ти заснув блаженним сном праведника, зранку прокидаєшся, на роботу. О, щось треба робити, о, знову до тих людей йти, а вони там будуть матюкатися, і твої думки, і твої відчуття Божої присутності десь, десь зникають. Їх не стає. І то, що була, було, що оце на, на ніч ще було, і воно було настільки явним для тебе, його не стає. Його не стає. Ми, ми не радіємо тому, ні. Ми навпаки, Господи, дай мені ще відчути, дай мені ще пережити, Господи, я знову хочу туди, я знову хочу бути серед цих людей, щоб відчувати Твою присутність. Але з того часу більшість буде залежати від нас. Чи ми будемо бажати того, щоб в цьому преображенні жити? Не буває так, ти преобразився і такий преображений ходиш. Прокидаєшся, посмішка, лягаєш, посмішка, їш, посмішка, по вулиці йдеш, посмішка, на роботу приходиш, посмішка. Дивно, правда? Дивно. Але коли в нас живе Христос, то у нас, крім посмішки і сяйва на обличчі, є слово для спасіння тих людей, які знаходяться біля нас. І ми всередині себе маємо дерзновіння. Нам байдуже до кого заговорити. Чи до начальника, то, чи до самого зухвалого співробітника, який тебе просто ненавидить. Бог дає тобі таке слово, слово любові, через яке, через яке душа цієї людини може спастися. Ми тільки що зауважили для себе, знаєте, основні принципи преображення людини. І сьогодні ми візьмемо для себе саме найважливіше. Що мені треба робити, щоб в цьому преображенні перебувати? Якщо ти вважаєш, що вже достатньо намолено в твоєму житті, тобі вже можна там на відпочинок іти, тобі, можливо, вже за шістдесят, навіть на війну тебе не беруть, і ти вже просто, ну, я здобув відпочинок. Я знаю людей, які навіть нещодавно, дев'яносто років тільки хрещення приймають. Чуєте, тільки хрещення приймають дев'яносто років. То що казати про нас, які знають Бога? Чи ми маємо замовчати? Чи навпаки маємо про це говорити? Щоб цей світ, в якому ми з вами живемо, не деградував, а навпаки преображався в образ Христів. Думки, що були світлими, щоб Божий народ в своїх молитвах, духовних молитвах, насичених молитвах Божою присутністю відчув Таке, знаєте, приємне відчуття Духа Святого, який, торкаючись тебе, вкладає думку, ти правильно зробив, що прийшов, і ти правильно робиш, що молишся. Ми зараз будемо молитися, брати та сестри. І я вірю, що сум, можливо, сум, з яким ми приходимо на це місце, він, він буде нас залишати, і буде радість нашого спасіння. Ми ще будемо слухати проповідь пастиря, ми будемо ще співати разом, ще будемо молитися, і в нам є що сказати перед Божим престолом, бо Бог бажає почути, про що говорить сьогодні твоя душа. Давайте ми схилимося перед нашим Господом і промовимо ці надважливі для нас слова. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечоровий час. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти збудовуєш нас, Господи, і провадиш через всі життєві негаразди. Алілуя! Ми цінуємо саме тим, Боже, що Ти увірвався в наше життя, раптово зайшов, алілуя. І сьогодні, з дня на день, Боже, ми преображуємося, Господь, ми змінюємося найкраще. Боже, навіть коли приходить сум, ми знаємо, що не завжди так буде. Навіть коли ми хворіємо, ми кажемо, не завжди так буде. І є той Бог, який чує наші молитви, який зглянеться над нами і відкриває для нас небесне. Господи, в ім'я Ісуса Христа відвідай нас сьогодні. І нехай це преображення стане надзвичайним для нас. Коли ми щось для себе збагнули і зрозуміли, що не так у відносинах, що ми ще маємо зробити, Господи, Авва Отче, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благослови. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ці молитви, вони продовжують линути. Господи, навіть коли наш, наш, наше тіло, воно з дня на день, воно вішає, старіше, Господи, а той, який всередині нас з дня на день оновлюється, алілуя, ремене граудис. Алілуя, тому у нас є молитва до престола Твого. В нас є щире бажання єднатися з Тобою, Авва Отче. Алілуя, Господи. І ми сьогодні відкриваємо наші уста, а Ти їх наповнюєш, Боже наш. Алілуя, алілуя, бо линемо до Тебе. В нас нема інакшого бажання. В цьому світі ми не шукаємо свого, ми шукаємо тільки Божого, тільки те, того, що веде нас до спасіння, що збагачує нас духовно. Алілуя. Боже святий, благослови, приготуй нас до цієї духовної війни. Боже, Боже, ми багато що знаємо, багато чого навчилися за цей час служінь, молитов в нашій помісній церкві. Ми дякуємо Тобі за всіх тих, які підтримують нас онлайн, Боже, Авва Отче, і ми збудовуємося, хоча й віртуально, але навіть в тому ми зростаємо, слава Тобі, Господь, алілуя, алілуя, і ми линемо надалі в Твою присутність, Боже.
Використовуй кожного з нас, щоб ми не були байдужими до всіх тих обставин, в яких ми сьогодні перебуваємо. Стільки є праці для Божого народу, стільки є праці, Господи, пробуджуй насліддя своє, пробуджуй. І дай нам бачити, Господь, дію Твоєї любові. Авва, Отче, благословенний Господь, благословенний святий, хвала Тобі честь, хвала Тобі честь, алілуя. Алілуя, милосердний, благослови і проповідь, яка буде лунати, і спів, і ще молитви, Боже, Тобі подяка, нехай буде слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.